Привіт, малята! Всі діти люблять мультфільми. І ми сьогодні згадаємо мультфільм «Козаки навколо світу». Розглянемо сюжети та визначимо, які вчинки робили герої цього мультфільму – добрі чи погані. Я буду позначати добрі вчинки зеленим кружечком, а погані червоним кружечком. І так подивіться. Козак літає на простирадлі. Це добре чи погано? Так, це погано, тому що це небезпечно, можна розбитися. А от інший козак читає книжечку. Це добре, тому що він буде розумним. У мультфільму козаки потрапили в Австралію, де дуже багато різних тварин та птахів. І один з козаків побачив, як падає з дерева маленька коала, та врятував її. Це добре чи погано? Так, це дуже добре. А от пелікан почав цупити пиріжки у козаків. Це добре чи погано? Це погано, тому що не можна брати чужі речі. Козаки в Австралії навчали туземців грати українські мелодії та вчили український таночок. Це добре чи погано? Так, це добре. А от бандити стріляли у тварин та людей. Це добре чи погано? Це дуже погано, тому що не можна нікого вбивати. Погляньте, козаки впіймали цих бандитів та врятували тваринок. Це дуже добрі, гарні вчинки. Молодці козаки! В Америці наші козаки прийняли участь у мастер-шефі та приготували дуже смачні бургери. Це добре чи погано? Добре! А потім ще роздали ці бургери глядачам. Це просто супер! В Америці почалась посуха. Висохли всі річки і почали гинути мешканці. Рибки, жабки – це дуже погано. Але наші козаки начаклували дощик. Річки наповнились водичкою, і всі мешканці знову почали радіти. Це дуже добрий вчинок. Молодці козаки! В Індії козаків до храму підвіз великий слон. Це добре чи погано? Так, це добре. А от мавпа вкрала в козака шапку. Це добре чи погано? Це погано.
А ще в Індії один поганий чоловік заставляв возити іншого чоловіка. Це добре чи погано? Так, це погано. А от наші козаки врятували маленького індуса, і він їм дуже дякував. Це добре чи погано? Так, це дуже добре. Я вам дякую і пропоную подивитися цей мультфільм. Там ще дуже-дуже багато цікавого є. Так що біжіть, дивіться. До побачення, малята!